Вітаю вас, глядачі! Давненько в нас не було аніме. А, сьогодні ми з Олею розпакуємо ось таку коробочку по One Piece. Це в нас а, картки офіційні від Toei Animation, а, від Eiichiro Oda. Тут у нас Skypiea. Тут у нас тридцять шість упаковок, ось такий приємний жовтий бокс. М, Картки тут не самі рідкісні, це самий базовий бокс. Тут у нас ось тридцять шість упаковок. Зараз ми їх за кадром ножичками просто відкриємо і будемо виймати дроп. Ну що ж, ми повернулися. В нас є ось по вісімнадцять упаковок на кожного, і ми їх будемо по черзі відкривати. Так. Що у нас тут є? Відкриваємо. Так, у нас тут е, Локі, не знаю її. Вайпера пам'ятаю. Так, е, Монті Бланк. Далі цього не пам'ятаю. І Бен Бекман е, з ес ер ка з команди Шанкса. Так, Олю, продовжуй. Так.
Так, зараз дивимося, що в мене випаде.
Ну, відкривай, що в тебе.
Так, Чоппер.
Луфі бачу ще.
На Луфі.
Так, такий в нас вже є.
Едді.
О, сись прикольний.
Пап- Пагая.
І Намі.
І Намі.
Намі, кстати, класно. Досить непогані есерки, хоч і картки звичайні, але непогано. Так, як ми зрозуміли, тут по п'ять е, карт іде ерок, чотири ерки і дві есерки. Будемо відкладувати. Так, дивимося. Так, Ніко Робін. Дві різні вау. Намі прикольна. Лілі, це, здається, з команди Дон Кіхота. Ззаді не підписано. Здається, це з команди Дон Кіхота. І є у нас такий класний багі. От багі мені дуже подобається, карток із ним в мене дуже мало. Так. Ну що, давай продовжуй.
Так, зараз подивимося, що в мене випадає.
О, тебе щось там де прикольне.
Угу. Так, ай.
Ось це, здається, з філерної арки або з цієї Скайпії.
Так.
Цього я не знаю.
Це не знаю теж.
О.
Масіра.
Прикольний.
Намі.
О, тобі ен ейч випала.
Да.
Це у нас є ен ейч карти. Це карта, де зображена вся команда, або карта саме де багато персонажів. Досить прикольно і оформлено ззаді непогано. Саме таких ен ейч в мене немає, але є трохи інші. Непогано.
Оце повезло.
Ну, ен ейч в мене може штучок чотири чи п'ять. Далі, так. Робін в нас така вже випала. Намі, ця є Чоппер і о, ю ар ка. Вони тут рідко падають, але саме цікаве, що в мене таке є, вона мені падала з іншого боксу вже. Так, ідемо далі.
Так, що у нас тут? О, Санджі. Так, е, Чоппер.
Луфі.
Луфі.
О, Саркіс це з команди Дон Кіхота.
Саркіс. І СРК. Це не знаю.
Лакі Роукс з команди Шанкса.
Угу.
Непогано. До речі, якщо випав цей хлопець, значить, по ідеї, тут має бути Біламі із цієї ж команди. Йдемо далі. Так, що в мене буде? О, Зоро бачу. Так, у нас Чоппер, Санджі, ще один Чоппер. До речі, скажу вам, по якості ці картки не самі найкращі, вони дуже простенькі. Тут е, хіба що ес ес ер-ка, ось вона вже більш краще зроблена. І мені дуже подобається, що тут е, цитати прям героїв е, на самих картках. І вони непогані, але е, пізніше буду брати більш кращі бокси. Так, що у нас далі?
Так, далі зараз дивимося. Так, Намі. Ніко Робін.
Повторка ще.
Так, Намі знову випало. Лілу. Лілу.
О, Єнель.
І СРК Єнель.
Цікаво, що чомусь тут написали Енеро, хоча наче в англійській локалізації він пишеться як Єнель з двома, з двома буквами Л. Один із моїх любимих персонажів. Дуже класний, це в нас ес ер-ка. Досить гарна, плотна, бо ці карти досить м'якенькі. Так, йдемо далі. Що ж мені випаде? Так. Постараюся вам швидко показувати, думаю, ерки пропускати. Так, відкриваємо. Так, це в нас було, було, було. Є ось ес ер-ка Намі. Окей, йдемо далі.
Так. Айсо.
Так, повтори.
Повтори. Повтори, повтори і СРК.
О, ще один Єнель.
Да.
Непогано. Йдемо далі. Так, дістаємо, дістаємо. Ну, рандом ви самі тут бачите не найкращий. Це все було, це у нас все було. Окей, йдемо далі. Будемо їх швидше від- відкривати. Так.
Вже було, було.
Тоже Луфі вже.
Тоже було.
О, там щось далі цікавіше.
Саркіс.
О.
Во, СРК.
Саторі, з котрим, здається, Зоро бився. Господи, це було для мене дев'ятсот серій тому, я вже не пам'ятаю. Так, ну, повторок тут багато, але для початку взяти такий бокс в цілому непогано. Так, дістаємо.
Так, Намі, Локі, Вайпер, О, Ван Авгур з команди Чорної Бороди. Досить цікаво, що він тут є, бо його наче не показували до скайпії. Непогано.
Так, було, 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 було і таке.
Тоже, Вайпер теж. О, Бен Бекман теж у нас така есерка є. Ну, не саме найкраще. Йдемо далі. Що ж у мене буде? Так. Повтори, повтори. Значить, сьогодні день повторів. О, СССР-ка з нами. Так, оце вже прикольно. Це мені подобається ще. Саме цей символ класно зробили збоку. Я замітив, що в них всіх така фішечка і в других боксах є. Непогано.
Так. Ніко Робін, було таке СРК.
О, Ом, з яким наче теж Зоро бився, непоганий. Так. Непогано, не пам'ятаю вже точно в скайпі, ми почали дивитися знову з перших серій, то до неї якраз доходимо. Ну що ж, йдемо далі. Так, Чоппер, Санджі знову, Вайпер знову. О, СССР-ка з Чоппером, оце прикольно. Так, Айма. Так. Тоні Тоні Чоппер. Дуже класна СССР-ка і непогано переливається, не дивлячись на те, що самі картки досить по-простому виконані.
Еді, Пагая, це вже було, було.
Так, було, було. О, Беламі.
Ну, так.
Це є з команди Дон Кіхота, фрукт-попригунчик. Беламі досить прикольний, і мені сподобалося, що в наступних серіях його теж будуть показувати на Dressrosa. Гарно. Так, ну що ж мені випаде? Так, знову. Ага, значить, повторки тут такі собі. О, Моджі. З команди Клоуна Багі. Надіюсь, що його лев тут десь буде. Гарний.
Дивимось далі, що мені випаде.
Так, Намі. Так, це було, було.
О, знову баги в тебе.
Есерочка, багі.
Так, ну що, йдемо далі. Так. А, все повторки. День повторок не найкращий для мене бокс. Окей. Дістаємо по черзі далі. Що там? Ну, надіюсь, якісь класні СССРки ще нам попадуться.
Так.
Хіба що з Усопом, от Усопа жодного у нас ще нема.
Знову повторки. Чому такі, як і було. Все.
Теж зраділи, що випало щось нове і знов те саме. Окей. Так, йдемо далі. Думаю, вже, мабуть, тільки рідкісний дроп із них показувати, бо бокс дуже нецікавий. Так, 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 так. О! Цього персонажа я не знаю, з якої він команди. СР-ка, окей, в колекцію. Так, карток залишається все менше і менше, а чогось цікавого щось більше не стає.
Да. Так, зараз подивимося. Повторки, повторки, повторки.
О!
СРка, Шура.
Шура, він наче ще на драконі був чи на якійсь пташці, досить прикольний персонаж. Прикольний лицар, непогано, щось новеньке випало хоч. Так, ну хоча б нам гарантовано дають одну СР-ку або щось вище в наборі. Так. Дивимося, дивимося, дивимося. О! Гебат, не помню, дуже нагадало містера п'ять з Baroque Works. Так. І все, нам все-таки не випав досі Усоп.
Сподіваємося, може тепер випаде, випаде так, Намі. Це повторки, повторки. Намі есерочка.
І така вже у нас є. Вже, мабуть, четверта. Так, окей. Карток все менше і менше. Так. О, Альвіда. Після того, як вона з'їла фрукт, не пам'ятаю точно, наче Сору-Сору називався. Досить гарний, прикольний. Так, і дизайн мені подобається. Ну, хоч щось хороше.
Так, зараз ми подивимося, що у мене випаде.
О, Кабачі із команди Клоуна Багі.
О,
Прикольно. Так, СССР-ка Зоро в нас є, може випаде ще СР-ка Зоро. Дивимося. Так, о! ю ар карта Санджі. Так, ю ар-ки в мене всі були до цього з Луфі, тепер випав Санджі. Ну, це вже дуже добре. І все те ж саме, навіть дві одинакові намі. Ну окей, хоча б ось така нам краса випала.
Так, дивимося далі, що у нас.
Під кінець падає вже щось добре.
Так.
Так, а я за кадром це гарно поставлю.
Луфі. Саркіс. Так. О.
О, Джисус Берджес з команди Чорної Бороди. Досить прикольний тобі випав. Так, йдемо далі. Так, дивимося. Це в нас є, є, є. І знов Шура СР. Окей, продовжуй.
Так, зараз дивимося, що в мене випаде. Так, це все було.
Так, Лафітта, не знаю, з чиєї він команди.
Так.
Звідки цей персонаж? Здається, з команди Дон Кіхота. Так. Окей, йдемо далі. Так, в мене чомусь остання пачечка. Дивимося, що тут у нас є. Так, те саме, саме, саме. І о, в нас СССР-ка з Ніко Робін. Хоча б СССР-ки класні.
Так, у мене було, було, було.
О!
О.
ен ейч карта, це в нас Єнель проти Луфі. Саме цю ен ейч карту я більше всього хотів з ен ейч, яких я бачив. Це вже прикольно, це мені дуже сподобалося. Ну що, продовжуй. Що тобі ще випаде?
Так. Було, було. Шорочки.
О, Ясоп, батько Усопа.
О, Ясоп, СРК.
Гарно. Так, і під кінець ми зрівняємо дроп. Ну що, в тебе остання упаковка. Підтримайте відос вподобайками-бабайками. Надіюсь, там щось прикольне випаде. Так.
Так. Це все було, було.
І знову Ясоп СР-ка.
Ясоп знову.
Так що бокс не самий приємний. Зараз я вам просто викину на стіл стопку повторок і покажу, що там рідкісне у нас випало. Так. Ось е, така у нас стопка просто карт, які майже всі в нас повторки. Е, з чогось цікавого, що нам випало, е, щось круче, чим ес ер, це в нас Ніко Робін, е, Зоро, СССР-ка досить класна, е, Намі, Чопер, е, Беламі. Я б здивувався, якщо б навіть дві СССР-ки звідси падало. Ен ейч карта з командою Мугівар. Нам не випав чомусь Усоп.
Дуже крута N H картка, яку я, мабуть, більше всього хотів з цього боксу. І дві U R карти. Що саме цікаве, точно така в мене є з іншого бокса, і досить прикольний Санджі. Так що це було все. Дякую, що ви переглянули цей відос. Підписуйтесь на канал, там ще буде багато розпаковок по аніме і декілька вже знято. Так що всім дякую, бережіть себе.